Всім привіт-привіт моїм найкращим підписникам. Дивіться, де я знаходжуся. В столовці в ВЕЛМАРТі. Тут е, при вас все готують. Я вам зараз покажу, що я замовила і кушаю. Ну, це ж знаєте, як гуляю, їм, гуляю, їм, їм, гуляю. Откуда я гроші беру, лучше не питайте. З неба падають. <laughs> Зайшла сюди, думаю, угостіть, кажу, мене бургером. Мені сказали, добре. Зробили мені бургер і мене вгостили. Сказали, оплачувати не треба, так як я для них роблю гарну рекламу. Е, знімаю відео, розказую про товар. Е, неважно. Я, я, саме головне, що я говорю правду, а правда це подобається людям. Ну і, е, знаєте, як е, директор ВЕЛМАРТа, завідуюча, підійшла і каже до мене, думає, давайте я вам, е, этот, ви їсти хочете, спросила. А я кажу, да, хочу. І вона каже, навірно, я вас гамбургером пригощу. Грант. Грандом. Він такий огромний, здоровий. А я кажу, ну я, ви ж розумієте, що якщо я з'їм е, бургер, ну цей гамбургер, грант, то мені захочеться пить. Ну, гостіть мене ще й кока-колою. Та це шутка, господі, бо скажуть, мені вже пішла по супермаркетам, їду випрошує. Народ у нас чудний до жуті. Зараз розкажу вам про цей бургер, а потім розкажу, що мені ще й коментарі понаписували. Ой, які коментарі гарні, гарні. Я вам дуже вдячна, хто мене підтримує і підтримує мій канал. Ну, а хейтерам я передаю пламенний привіт. Ви знаєте, я без хейтерів, ну, якось би було нецікаво. А так ви мені даєте е, натхнення, щоб я ходила і далі знімала і робила відео. Сьогодні понеділок, базари в нас не роблять. Е, то я вирішила, ні, в нас на садах робить, ну там зла та тітка, до якої я йти не хочу. Я її, мабуть, задовбу. <laughs> Просто. Знаєте, як написала мені жінка коментарі, зараз я вам скажу. Ви знаєте, якби до мене зайшла, говорить, зайшов блогер теж знімати відео і розказувати про овочі і фрукти, то я б її не пустила. Та ви, ви що, говорю, ідіоти, чи що, я так сижу і думаю, та ми ж покупці, ми ж до вас чого йдемо, ми вам розказуємо, показуємо, і ми ж у вас купляємо це все, ви ж з цього заробляєте кошти. Ну, іноді просто я не розумію тих людей. Ілі вони думають, я веду свій блог, і я заробляю більше, чим вони заробляють. А вони ж думають, ага, це в неї канал на Ютубі, вона бабло косе лопатою. Це ж накусила. Думаю, зайду, бургер куплю, гляньте який. А ну, оцініть.
М? І кола. Отаку взяла. Зеро. Меро. Як вам бургер? Напишіть. В столовці в ВЕЛМАРТі. Хто любить тут бургери? А він, кстати, зараз іде по акції. Ну що, руки витерли. А серветки тут є, сервіс на вищому е, уровні. Обслуговування. Ну, це ж думаю, як я в рот тепер засунуть. Ось, дивіться, тут такі серветочки є, бачите, мокрі. Можете руки помити, а можете витерти серветкою. Вирішуйте самі, як ви хочете. Заколку забула, щоб волоси заколоть. Можна, в принципі, тут купити. Ну, я ще подумаю, тратить гроші чи не тратить. Полетіли пробувати бургер і буду вам розповідати. Це неймовірний смак. Давайте ми розкриємо отак акуратненько. Погано ж тут перчаток немає. І проведемо розпаковку, що там є. Ще ніхто такого не робив, ні? А ну пишіть, їсти їли, а розказувати, що внутрі ні. Ой, йо-моє, дивіться. Ну тут треба отак над'їдати, руками їсти, перчаток нема. Ммм, пекінська капуста. Бомба. Далі. Огірочки. Оці я люблю огірочки. М-м, тут бекон, дві котлети і сир. М. Оближем пальці, вони ж мої. Я ними ніде не ковирялась, кстати. Я спочатку помила, потім витерла серветкою. Ну, як оце, бачите, мені дуже він подобається, що він здоровий. М, Ви його як з'їсте, ви наїстесь, то вечері в мене вже не буде. Це в мене обід. Бо на вулиці е, пів другого чи пів третього. Не знаю, треба дивитися на годинник. А ну. М. Супер бомбезний бургер. Угу. Класний. Огромний, огромний. І котлета дуже смачна. Я потім ще вам покажу, як їх роблять. А тут, виходить, все за стеклом, і можна побачити це все діло. М. Я така голодна. Капець. М.
Мені там пишуть, а ви що? А, дякую вам, що ви, ви желаєте мені приємного апетиту. Ну, багато людей, не дуже багато, більше пишуть хороших. А другі пишуть, як же вони мені написали, що я свиню. Ну, свиня, це ви знаєте, що таке свиня? Свиня – це така тварина. У мене нос не витягнутий, вуха отак не терчать. І в мене дві руки, а в свині чотири лапи, а в нас руки й ноги. Різницю улавлюєте, а? М. А ті люди, які пишуть гадості, у них низька самооцінка. Вони не можуть утвердитися, і вони, ну як, як лічність, і вони через других це все роблять. М. Ви думаєте, що мені больно? Повірте мені, мені на вас, на хейтерів, фіолетово. М. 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 Дуже смачний. Дуже-дуже. М. Обалденний. У мене возик стоїть.
Замовлення номер сто сімдесят вісім виконано, видача в зоні бургери.
А хто любить ходити в Велмарт? Кажіть мені, будь ласка. М? Не поймеш, як його з'їсти. М. М. А дівчата тут як пчолки-трудівниці. Я оце дивлюся. Угу. Угу. А цибулька смачна.
Як нам писали, порося? Кві, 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 кві. Хро, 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 хро. Віть, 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 віть. <laughs> Тьох, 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 тьох. <laughs> Я представляю, як вони там сидять. Це ж хейтери. Нормальні. Ще й, і посміються, і поприкалуються, і класний коментар. А, пишіть мені, кстати, там лайки. Напишіть бургер, там, наприклад, кола, фанта. Ну, що ви більше любите. М. А некоторі будуть казати, попрошайка пішла. М? Попрошайка пішла.
Замовлення номер сто сімдесят сім виконано видача в зоні
М. Оце один з'їдаєте, і до завтра ви вже нічого не їсте. Я вам точно скажу. Завтра в мене буде сало. Сало вже від дяді Толі пропиталося. Буду їсти сало. М? Мабуть, буду їсти на природі. Яйця, картошку, огірочок, помідорчик. А піду до нас на ставки, возьму камеру, возьму стільчик, лампу і буду їсти. М. М, м, м. М. Ще я вам покажу, як дівчата там. Бджілки наші трудівниці. Та не переживайте, ніхто на халяву не давав. Ось чек. Купила. Платиш, тоді видають. Бо ви ще подумаєте, що я тут там попрошайничала, стояла. Це влажні, класні. Я це беру отак ось. Не мокрі-мокрі, мені подобається. Можете і в карман собі, кстати, набрати. Я думаю, так більшинство робить. Ну, у нас же народ дикий. Серветки мокрі і сухі лежать. Халява. Надо набрати. Я вибачаюся. Кока-кола. Це все винувата Кока-кола. Ой. Я хотіла тут вообще спробувати іншої їжі, а потім думаю, ту всю їжу, що вони тут готовлять, я готовлю все сама. А от бургери я вдома практично не готовлю.
Це потім я віднесу. Дивіться, яка я. Зірка. Перед вами сидить зірка.
Замовлення номер сто вісімдесят два виконано видача в зоні млинці.
Люди так ходять, дивляться. Ой. Давайте я вам ще покажу, як там дівчата готовлять їжу нам. Трішки вам покажу цього. Так. Ух ти, які вафлі. Я оце думаю, бургер поїла, може ще й вафлю заточить. Смачно чи не смачно. І блинчики є. М? Всякі варення, повидло, творог, грибочки, смакота. От дивіться, сніданки. Це хто рано приходить. Два яєчка, ковбаска, огурчик, помідорчик. Можна з фрі замовити. Ну, оце отак дівчата готовлять. Я вам дуже вдячна. Я у вас тільки що купила гранд-бургер. Він такий бомбезний, заточила. Е, Та вони, вони дуже-дуже смачні. Да. В- Ви, дівчата, ви, дівчата, молодці. Я задоволена е, цим всім вашим.
Обычно на нас пишуть, кроме грубіянки.
Ні, дівчатки, я завжди до вас приходжу, отак е, дивлюсь, як ви це все робите, потім замовляю, кушаю. Я тільки що скушала. Смачно-смачно. Я просто. Конечно. А можна подивитися, як ви готовите бургер? От, бачите? Так дівчата готовлять. Це картошечка жариться. Картошечка обалденна просто. Вічливі. Дівчата тут вічливі. Якби в мене був желудок такий кілограмовий, то я взагалі б замовила. Це от хтось замовив бургери. Дівчата зараз зроблять. М? Це я веду канал в Ютубі і розказую, що класний бургер, і я пішла і купила в ВЕЛМАРТі і з'їла. М? Багато? А як ви до цього відноситесь, що ми бургер їмо і показуємо, як ви його готовите?
Позитивно, то, звісно, хорошо. Щоб люди приходили до нас. У нас буде більше виторгів, можна і більше замовити.
А вас від продажі завісе бургера?
Ні, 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 ні.
У вас ставка, да?
Ми ж там по якомусь рейтингу, нас дивляться ж там.
Рейтинг у вас е, мільйон-мільйонний. Мені сподобався, да. Перчаточка. Все, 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 все. Котлетка жариться. М?
Супер. Мені подобається. Ви знаєте, і по ціні, і по якості. ем, Ну, я і в K F C їла, везде ті бургери пробувала. Ваше перше місце, в Києві є друге місце, там на третьому, на четвертому поверсі. Н-
К F C це в Макдональдс, да?
е, Ну, Макдональдс і K F C це трошки різні, але там в основному вони дуже острі. Острі. От, бачите, бургер готов. Чи гамбургер-бургер. І зараз розкажу. Дякую вам, дівчата.
Приходьте, будемо дуже раді.
Замовлення номер сто вісімдесят п'ять виконано, видача в зоні бургерів.
Ну, і ножки можна. М? Так. Ви не тільки бургер робите, і піцу.
Та ми тут все живемо.
А скільки ви годин працюєте?
По дванадцять годин.
А вихідні?
Ну, три через три ми працюємо.
Три дня робите?
Смотря як люди, як ходять люди, то тоді ж працюємо.
А обідня перерва у вас є хоч?
Обідня, да, час перерви, да.
Час перерви?
дванадцять годин на ногах, час сидимо.
Час сидите. А це що ви робите?
Кальсончик.
Кальсончик. Добре, дякую. Так, в печечку. Що я вам хочу сказати? Поспілкувалася я з дівчатами, які це все роблять бургери, нам продають. Не знаю. Я кажу, знімаю для Ютуба. Ну, ви все в відео це все побачите. Немає ніякого «о, я не хочу, я не буду». Ну, це я говорю для тих людей, які, не знаю, у нас є космонавти, які сказали, це мої помидори і огірки. Так не торгуй ними, торгуй, сиди в квартирі, їж їх, розказуй і показуй, як ти їх їсиш. Добре, дякую всім за увагу. Хто додивився моє відео, то напише класний коментарій. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться моїм відео в Facebook.